Бо я знаю моїх земляків зі Стаханова, які вже 8 років в тому мирі. Бо вони коли приїжджали до нас на територію України і казали: Боже, у вас навіть небо вільне, повітря вільне. А я говорю, а ти ж була за Путіна. Я говорю, я була дурна. <laughs> Вот. І зараз ті, хто це Старобільщина, там Сватівщина, які не вірили, вже знають, що це таке. І їх вже не треба їм щось розказувати, вони вже тепер самі побачили. Що я вам скажу, дорогі мої земляки? Тримайтеся, все буде Україна. Не з ким там не вступайте в спір, там нікому нічого не доказуйте. Збережіть себе, збережіть себе, своє життя, бо нам ще відбудовувати Луганщину, бо вона сама гарна, сама красива. Дочекайтесь нас, і все буде добре.